Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. Золотими літерами в багатовікову історію нашої вітчизни навічно вписано 1991 рік, рік проголошення незалежності України. Після того, як новообрані парламенти союзних республік один за одним проголосили декларації про державний суверенітет, посилилися вимоги прискорити реформування суспільства. Президент Михайло Горбачов запропонував укласти новий союзний договір, який зберігав би унітарну союзну державу. В Україні ця ідея була сприйнята неоднозначно. Договір суттєво обмежував права республіки. Ще одним імпульсом у загостренні ситуації стало рішення Верховної Ради СРСР про проведення на всій території Союзу референдуму, на який виносилося питання, чи вважаєте ви необхідним збереження Союзу Радянських Соціалістичних Республік як оновленої федерації рівноправних суверенних республік, в якій повною мірою гарантуватимуться права і свободи будь-якої національності. Зі свого боку, Верховна Рада України ухвалила рішення про внесення до бюлетеню ще одного питання. Чи згодні ви з тим, що Україна має бути у складі Союзу Радянських Суверенних Держав на засадах Декларації про державний суверенітет України? У референдумі, що відбувся 17 березня, взяли участь 83,5% виборців. За збереження Союзу висловились більш як 70%, за входження України до оновленого Союзу на основі Декларації про державний суверенітет понад 80% громадян. 23 квітня за ініціативи президента СРСР у підмосковному Новоогарьово відбулася його зустріч з керівниками 9 союзних республік для обговорення компромісної форми нового союзного договору. 21-23 червня на тлі різкого погіршення економічної ситуації у республіці у Києві пройшов установчий з'їзд Всеукраїнської організації солідарності трудящих, на якому було висунуто низку політичних вимог: вихід України зі складу СРСР, розпуск КПРС, зміна державно-політичної системи, розпуск Верховної Ради УРСР. Драматичними стали події наприкінці літа. 19 серпня частина представників військово-партійної бюрократії взяла владу у свої руки, утворивши Державний комітет з надзвичайного стану.
Геннадій Янаєв був оголошений виконувачем обов'язків президента СРСР на тій підставі, що Михайло Горбачов за станом здоров'я неспроможний виконувати свої обов'язки. Посилаючись на закон СРСР про правовий режим надзвичайного стану, комітет вирішив припинити діяльність політичних партій, громадських організацій, масових рухів, заборонити мітинги, демонстрації та страйки, встановити контроль над ЗМІ. Голова Верховної Ради Леонід Кравчук відхилив вимогу генерала Валентина Варенникова запровадити на території республіки режим надзвичайного стану, посилаючись на відсутність правових підстав для такого рішення, яке є компетенцією винятково Верховної Ради України. Спікер у телевізійному виступі звернувся до населення республіки із закликом не допустити кровопролиття. 24 серпня на позачерговій сесії Верховна Рада України прийняла акт проголошення незалежності України і призначила на 1 грудня референдум для всенародного підтвердження акта. У доленосному історичному документі йшлося про здійснення традиції національного державотворення українського народу, про використання ним права на самовизнання, передбаченого Статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, про створення самостійної української держави України. Акт визначав, що територія демократичної України є неподільною і недоторканною, на якій мають чинність виключно Конституція та закони України. На референдумі 1 грудня 1991 року акт проголошення незалежності України підтвердили понад 90% її громадян.